Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Віра Горбачова, я лікар-кардіолог, лікар функціональної діагностики, кандидат медичних наук. А це моя відеовізитка, яка допоможе вам трішечки ближче зі мною познайомитися.
Наразі я працюю лікарем у відділенні кардіології великого кантонального шпиталю в Швейцарії. Жоден український медичний диплом не визнається в Швейцарії, і всі лікарі з України, незалежно від стажу роботи та регалій, можуть працевлаштуватися на початку лише на позицію асистента лікаря, яку я зараз і займаю. Тобто виконувати всю лікарську роботу, але під контролем старших лікарів. Наразі це чудова можливість оволодіти новими знаннями, навичками та перейняти досвід швейцарських колег. Я народилася в місті Миколаєві, навчалася там у гуманітарній гімназії і додатково вивчала англійську мову з репетитором. Це стало моєю базовою перевагою та значно полегшило життя. Ще зі школи я досить вільно володіла англійською, що вплинуло і продовжує впливати на мій шлях у медицині. Критично важлива порада. Вчіть англійську мову, адже це ваш ключ до знань, міжнародних контактів, зовнішнього світу, критичного порівняння та успіху. Складно сказати, яка муха мене вкусила, якщо я, не маючи жодного медика в сім'ї, захотіла вступити до медичного університету. Але закінчивши Національний медичний університет імені Богомольця, я несподівано для себе обрала кардіологію, хоча спочатку планувала займатися дерматологією. Мій перший вчитель і професор сказав: «Дерматовенеролог? Не вигадуй!» І запросив мене працювати у свою кардіологічну клініку на посаду лікаря функціональної діагностики. Вивчивши функціональну діагностику, доступну в клініці, я вирішила продовжувати навчання та здобути спеціалізацію з кардіології. В Україні це можна зробити за чотири місяці теоретичних курсів, але цього катастрофічно недостатньо. Після курсів, майже нічого не розуміючи в кардіології, я почала працювати в Інституті кардіології імені Стражеска. Там протягом двох років ординатури, трьох років аспірантури та півроку роботи молодшим науковим співробітником я поступово здобула певні знання та досвід. Моя робота включала стаціонарне ведення пацієнтів із чергуванням у відділенні серцевої недостатності, набір пацієнтів для дисертації під керівництвом професора Леоніда Георгійовича Воронкова, обробку даних, написання статей і участь в національних та міжнародних конференціях і конгресах. В підсумку я захистила дисертацію на звання кандидата медичних наук. Написати дисертацію, підготувати п'ять статей для наукових журналів, пройти всі комісії та опонентів – це був справжній інтелектуальний і психологічний виклик. Згодом в моєму житті сталася приємна метаморфоза. Лікарню вчених, розташовану неподалік від мого дому, відремонтували та обладнали сучасним устаткуванням. Я подалася туди на місце роботи і мене запросили працювати туди завідувачкою відділу. Наступні два роки я провела на цій посаді в лікарні своєї мрії. З початком війни, коли більшість лікувальних закладів, окрім військових госпіталів, закрили, я вирішила не сидіти, склавши руки. Почала шукати можливості для лікарської практики в Європі, адже давно мріяла побачити, як працюють у високорозвинених країнах, перейняти їхній досвід і вдосконалити свої навички. На мої запити відгукнулися і мене запросили працювати в Швейцарії. У шпиталі категорії А, це найвища категорія, і у відділенні кардіології. Отже, зараз я тут, а що буде далі, покаже час.